В Центральній міській бібліотеці відкрилася фотовиставка робіт «Загадковий Шандан». З роботами цього автора більшість олександрійців вже знайомі на просторах соцмереж. Наразі його двадцять робіт роздрукували та виставили на благодійний продаж. Як готували виставку, розповіла Тетяна Троцюк.
Гортаючи щовечора Фейсбук, звернула увагу, і мені самій дуже подобаються роботи, фотороботи Олександра Шандана. І коли в початку літа ми почали організовувати такі благодійні виставки, весь час виникало питання, хто буде наступний, кого ми запросимо до нас на виставку в нашу мистецьку вітальню в Центральній міській бібліотеці. І я подумала, чому б не запросити Олександра Шандана. Е, ніхто його не знає, хто такий. Я попитала всіх наших друзів, партнерів, колег, ніхто не, ніколи не бачив його, а можливо і бачив, але не знав, що це Олександр Шандан. Тому я написала йому в месенджері і сказала, що, будь ласка, якщо ви не проти, давайте з вами співпрацювати і відкриємо вашу персональну виставку. На що Олександр написав, що він взагалі не вважає себе митцем, він просто фотохудожник, який робить фотоколажі. І до митців себе, митці малюють на холсті, малюють пензлями, сказав, я не митець. Але ж інтерес до його робіт дуже великий. І чим більше, чим ближче було до виставки робіт, було все більше і більше гарних Олександра Шандана. І я все-таки його вмовила в переписці, три місяці ми переписувалися, щоб відкрити таку виставку.
Ці роботи сприймаються по-різному. Одні ними захоплюються, дехто критикує. Олександрійську поетесу Вікторію Покору світлини надихають на віршовані експромти. Їх можна прочитати під фотороботами Шандана у Фейсбуці. Деякі роботи вже стали прикрасою закладів культури.
В нашій школі є вже три таких картини. Це був концерт «Осінь звуками скрипки» в жовтні місяці. І дійсно враження неймовірне. Настільки точно передана атмосфера от такої незабутньої е, ідентичності іменно нашої школи, тому що скрипкова школа, скрипічна музика в нашій школі звучить доволі часто. Ми цінуємо і шануємо викладачів, учнів відділу струнно-смичкових інструментів, які нам демонструють таку свою високу майстерність. Ну і, звісно, звичайно ж, ці картини – це прикраса нашої школи.
Під час презентації виставки Тетяна Троцюк на прохання автора, він, до речі, так і залишився інкогніто, подякувала олександрійцям, чиї світлини у Фейсбуці Шандан використав як першоджерела. Це Тетяна Бондаренко, Юрій Кузнєцов, Аліна Лук'янова, Віталій Попков та Сергій Семашко. Останній поділився враженнями.
Я сьогодні завітав на виставку незнайомого всім в місті загадкового Шандана, на яку я був запрошений. Запрошений як соавтор цих фото. Хоча я е, саме не знаю загадкового Шандана, але ж я знаю, що такі є в місті. Як, на сам, як його Справжнє ім'я, прізвище не готов вам сказати. І я е, бачу свої е, роботи, які вже в новому, в новій інтерпретації. Е, вони набули е, нових кольорів. На деяких фото, е, фото старе в новому. Тобто старі персонажі і в нових, е, в нових фотографіях, тобто нове місто, нове Олександрія. Ну, коли я фотографував, я, ну, как би мені подобались ці кадри, я їх виставляв на своїй сторінці в Фейсбуці, і е, автор їх використовував. Вилажував, він завжди силочку ставив, що використовував мої роботи.
Нагадуємо, що виставка благодійна, роботи можна придбати за шістсот гривень. Кошти підуть на Збройні сили України.